І сьогодні маркери подій, які ви можете слухати в нашому радіоетері, а якщо буде у вас враження і думки, то ще й потім подивитися на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Нам дуже важливо, щоб ви ставили лайки, тиснули пальцем, підписалися. Не пошкодуєте, бо сьогодні мій гість і співрозмовник, голова аналітично-адвокаційної організації такої «Центр спільних дій». Але головне це, ким ми його пам'ятаємо, як політика, як віце-прем'єр-міністра з євроінтеграції, ну і, в принципі, главу секретаріату президента Ющенка. Олег Рибачук з нами. Пане Олеже, категорично вітаємо.
Вітаю, Галичина.
То що ж, ми з вами продовжимо те, що ми недавно спілкувалися, аналізуючи велику шахівницю, ігрища у велику політику у світі, де зараз є головне питання. Хто з ким? Тобто є одні з тими, хто хоче, щоб була сила права, а є ті, хто хоче, щоб було право сили, як, наприклад, Російська фашистська Федерація. І в цьому випадку всі ігрища великої політики, напевно, довкола тих двох осей – вісь зла і вісь антизла відбувається. Тільки незрозуміло з одним е, дядьком. Він, я так зрозумів, пожиттєвий комуністичний імператор Красного Китаю, Сі Цзіньпін. Так ви нас навчили правильно його називати. І от він вже при...
Ші. Я сьогодні ще слухав всі репортажі, от всі диктори дуже чітко кажуть «ші».
Та. Ші.
Ніхто не каже «сі», крім москалів.
Добре. Так от, Ші приїхав до Вучича в Сербію. Сербія – це дивовижний край, там дуже класні люди, вони або скидають Мілошевичів, або роблять Путіну теплу ванну таку, що не можна зрозуміти, де Москва, а де Білгород. Зараз з якої ноги став Вучич, ми не знаємо, але там є е, Ші. І що вони з тою Сербією, яка то в Європу йде, то к братушкам в Москву, що вони там вирішують?
Я подивився декілька там Євроньюз, Франція двадцять чотири, Deutsche Welle, як вони коментують. Ну, якщо дуже коротко сказати, що в кінці йде така фраза, що, напевне, треба ще добре подумати, чи Сербія вибирає для себе європейську сім'ю, чи може ні. Тобто не треба поспішати з кандидатством. На що звернули увагу? На те, що французький кореспондент звернув увагу на те, що восторжених сербів до палацу Сербії, де зараз десь уже, напевне, пообідали і закушують десертами Вучич і Ші, людей привезли автобусами просто, ну як у нас бюджетників. Зробили масову картинку, а загалом серби так, ну, плечами знизують, кажуть, ну, може будуть якісь гроші, може буде, буде щось там добре для країни. Тобто, але сам Вучич, ну, дуже старається, і вся ця офіціоз, який є, який оточує Ші, бо у Франції трохи там були не дуже зручні теми для переговорів, то у Сербії це та сама тепла ванна, яка була, як ви сказали, для, для Путіна.
Угу.
Тобто,
Але це дуже важливо, бо якщо треба запустити механізм якоїсь там війни, ну, наприклад, Першої світової, для цього треба придумати Балкани. Ми ж знаємо, так? Відповідно, Балкани – це завжди така порохова діжка на півдні Європи. Всі вже є членами НАТО, всі вже вступили в Євросоюз, окрім, власне, Сербії та і, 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 і тої Сербії, яка сидить всередині Боснії і Герцеговини і за наказом Еф Ес Бе чи сербських нацистів хитає, погрожує і ще щось. Так що, я, я, який висновок? Після таких візитів Сербія скаже, е, ні, все, геть від Брюсселю, йдемо до Пекіну, ми, ми крокуємо разом з Тегераном, Пхеньяном і другими Путінами.
і, ну, Вучич, він розуміє, які там принади є для Сербії у випадку повноцінного в Є С і НАТО, але, ну, китайська спокуса дуже велика. І Сербія ж, вона там має претензії і до не тільки Боснії і Герцеговини, і до Косово, бо там ці громади сербські так розкидані, як по, по, по Балканах, це ще була політика того ж Мілошевича. І тому Сербія а, о, дуже заявила про те, що вони дуже цінують і розраховують на підтримку Китаю в, в Організації Об'єднаних Націй, в Раді нацбезпеки, де час від часу до Сербії виникають серйозні.
В якому питанні? В питанні Косово?
А от, да, от це цікаво, просто на, на загальну підтримку, е, бо, ну, у Сербії часто виникають незручні ситуації е, саме в ООН або в інших міжнародних організаціях, і тому вони розраховують на, на позицію Китаю. А Китай особливо відмітив незалежну міжнародну позицію і політику Сербії, і, звичайно, вони не випадково приурочили цей візит до двадцять п'ятої річниці атаки звірячих натівців на невинне китайське посольство. Між іншим, коли я в дві тисячі п'ятому році був там як віце-прем'єр з питань європейської інтеграції, я бачився з сербським прем'єром, і він мене просто возив, навіть показував о-, о-, оцей будинок, куди влучили натівські ракети. Рани тоді ще були свіжі, але зараз вони штучно намагаються цим ранам завадити е, заживлятися, і тому просто інформаційно підтримали тему, яка для, ну, для тих же сербів вже давно забута, але ми не забудемо, сказав Сі, і, і Вучич сказав, не забудемо, не забудемо.
Mm-hmm. Так, ні, нічого не забито, ні, ні. Але тут так, так дивно, такі паралелі просто в цей історичний день, от, е, завершення Другої світової, оці паралелі, бо тому що в серби фактично ведуть ту саму риторику, що і русські. Тобто, якщо ми підтримуємо геноцид Сребрениці, то підтримуємо. Якщо нападаємо десь там на Хорватію чи ще щось, то це хорошо. А якщо нас бомблять, то, то це преступлення. От одни, один в один десь приблизно так само, як реагують московсько-фашистські загарбники на будь-яку військову відповідь, яку отримують в, в рамках нашої російсько-української війни. Одним словом, Сербія грає ту саму е, гру, гойдалка називається, але після цього ж е, Сі Цзіньпін, комуніст, поїде в прямо, не знаю, на батьківщину здорового глузду і демократії, тобто до самого Орбана і Сіярто в Будапешт. От тут е, цікаві ігрища, там три дні він буде палочками китайськими їсти гуляш. Е, ну, принаймні меню, що буде їсти комуніст, вже оприлюднили. А що він повирішує з Орбаном, нічого не зрозуміло.
Ну чому? Якраз зрозуміло. Ну, між іншим, там вони ще, китайці все-таки символісти, вони ще будують швидкісну лінію між Белградом і Будапештом. Для того, щоб просто от, от, щоб це було вже так, знаєте, дуже символічно е, продемонстровано.
Та.
Але для Китаю це ота тріщина, за допомогою якої вони намагаються розірвати єдність Європейського Союзу. І, і там, і там, і у випадку з Вучичем, і у випадку, а з Орбаном ще більше. Мова йде про там мільярди і мільярди, але це мільярди не безкоштовні.
Ага, розколоти Євросоюз, але це ж було завдання Путіна, його хотілка, а що тут Сі Цзіньпін його роботу робить?
Ну, бо вони ж однояйцеві. Ну, це те, що мені, моя, я вам <laughs> згадую весь час цю акад, акаде, ака, академіка з Нової Зеландії, яка мені розказувала, слухайте, ви, каже, ви, ви навіть не маєте ілюзій. Вони абсолютно на одній хвилі, вони абсолютно однаково сприймають світ. Ідеологічно це побратими.
Пане Олеже, і тут ми попадаємо в полапку, яку сам себе загнав великий євроінтегратор, бо в молоді годи Орбан дуже був за, за євроінтеграцію.
Ага, так, так.
Так от, Орбан возив навіть доцю, плюнув навіть на чинні дипломатичні правила, не зустрівся з жодними політиками з, з Трампом, який nobody зараз є в Штатах, їздив. Пам'ятаєте цю поїздку? І так ніби стоїть, що Орбан робить ставку на реднеків і на всіх тих трампістів, він мав би бути з Трампом.
Угу.
Тепер він робить ставку на комуністичний Китай. Давайте нам заводи, будемо вам літіо-іонові батареї для електрокарів робити. Ми робимо заводи, щоб їх побудувати, треба багато енергоресурсів, нам русські дадуть, Путін дасть. Одним словом, як то так може бути, що Орбан хоче грати на Трампа, але буде все робити, переорієнтовувати Угорщину на Китай, а для Трампа, яким би він не був, Китай – це головний ворог. Полапка!
Але ми при цьому ще забули, що Орбан, він же ж е, е, збирається головувати у Європейському Союзі, і він каже, що без нього Євросоюз просто розвалиться.
О!
Тобто треба ще третю розтяжку додати. Але і там, і там, і там він е, намагається максимально вибити економічні ресурси, причому не маючи особливих зобов'язань. В цьому плані йому Китай дуже подобається, бо Китай там, ну, до одного місця всі ці людські права людини, свобода, демократія і так далі. Китай до цього спокійно відноситься. У Китаю є інші принципи, одинакове розуміння, що таке хорошо, що таке плохо. І тут у них і з Путіним, і у Орбана, і у Трампа, тут у них майже співпадає. Але ви праві, з точки зору продовження цієї логіки, то ну, тупік е, у, у кожному з трьох векторів.
Mm. Власне, що це є така якась шизофренія, і що потрібно Орбану? Три речі: гроші, гроші, гроші. В Брюсселі гроші, від Трампа теж хорошо би, крім компліментів, гроші, і від китайців гроші. У нас буквально от така хвилина підсумовування. Тобто, чим це все завершиться? Тобто Орбан з їхніми всіма тими ігрищами вилетить з того Євросоюзу, а ми навпаки вступимо, чи як це буде виглядати?
Я не знаю, як там Орбан може не вилетіти, але він може присісти. Він може просто стати великим другом європейських ідеалів України і, і всього прогресивного чоловічества. Особливо, якщо Путін буде е, битий. А Путін буде битий, і, і в мене в цьому сумнівів немає. Тому Орбан – це такий класичний і досить талановитий е, популіст, бо я його якраз в ті роки бачив, коли він був затятим євроінтегратором. І він, йому вдалося забити баки угорцям, хоча зараз у угорців наступає прояснення. Ми бачили ці багатотисячні мітинги проти узурпації влади Орбаном. Одним словом, у Європейському Союзі немає перспективи для такої моделі управління державою, яку намагається реалізувати Орбан.
Угу. Ну, ми бажаємо, та, ми, ми угорцям і Петеру Мадяру бажаємо перемоги, щоб нарешті скинули цих йобіків, ой, перепрошую, фідесів, бо я завжди плутаю ці дві партії, вони у мене на одне обличчя.
Воно не стикується.
А в, на, на фініші все-таки, а для чого ж нам тоді так носитися з тим Китаєм, якщо він такі хитрі ігри грає? Бо нас всі думають так, це буде великий фуршет в Женеві за, за чужі гроші без жодних результатів. А якщо прийдуть китайці, то може якась формула миру буде. То нам є смисл носитися.
А, це ви про формулу миру із Швейцарії, да?
Та, та, та.
Це вас так.
Але всі кажуть, буде китайська делегація чи не буде. У нас півхвилинки, власне, це, це вартує гра свічок?
Ну, тобто, треба не мати ілюзій. Китай, як і Путін, почнуть міняти відношення до України після того, як Росія буде нищівно розбита. І коли Україна буде такою, знаєте, трендом нової Європи, змін в Європі, символом перемоги свободи над диктатурою, от тоді ми побачимо, що і Орбан демократ, і навіть Ші визнає <laughs> переваги демократичного устрою.
Ну, подивимося, що йому скажуть уйгури з концтаборів Червоного Китаю, але це вже в іншій серії нашої розмови. Це був маркер подій. Олегу Рибачуку, нашому колишньому віце-прем'єру з євроінтеграції, ми вдячні. Підпишіться на, на наш канал еф ем Галичина Аналітика. Там можна потім залишити свої думки, враження, запитання. Пане Олеже, до нових зустрічей. Це був маркер подій.